Я жертва маркетинга, і я цим пишаюсь. Чого пишаюсь, ви мене спитаєте, бо того, що можу показувати вам одна із перших усі новинки. Чи надо було мені те, що я купила? Не думаю, що воно мені надо було. Чи щаслива я, що це купила? Конечно, тепер показую і вам. По пакетику Mr. Scrubber, я думаю, багато хто вже з вас міг понять, що тут. Але, дівчатки, це новинка, це не те, що всі вже показали. Та-та-та-там, та-там! Спрей із серії Хамам. У минулих відео я казала, що він мені пахне подвалом. <laughs> Не знаю. Ну, в мене іменно такі асоціації. У мене є лосьйончик, мені дуже подобається, як він зволожує шкіру, він не залишає липкого сліду, і це вже вау. Ну і, звичайно, я взяла спрей. Гель для душу, крем для рук я не беру, мені це не треба, а от спрейчик – це темка годна. Просто уявіть, ми з подружкою тільки поговорили про те, що було б класно, якби вони винайшли якийсь там спрейчик або парфуми з таким ароматом. І от, как би, містер Скрабер нас почув. Пахне отрив фляги. Взагалі заявляють, що тут ваніль, пачулі і всяка-всяка штука, але я кажу, мені пахне такою сиростю, можливо, якоюсь такою землею після дощу, не знаю, мені дуже подобається. <laughs> Я люблю пахнуть підвалом. Я шуткую, ну який підвал? Ну щось таке, <laughs> що там между. Щоб ви знали, така новинка вже існує, я її раджу, бо аромат дуже класно передається. Лосьйоном я пахну 2 дні. Якщо я буду це все закріпляти спреєм, то більше я в маршрутках їздити не буду, бо мене будуть з них виганять за такий насичений аромат.